Давайте зробимо сумочку гарбузик. Відрізаємо ниточку, вдіваємо в голочку і починаємо пришивати листочок. Я назад з зворотньої сторони роблю такі два вузлики, мені так більш подобається. І шиємо швом, як метаємо. Наміточним швом туди-сюди, туди-сюди. Закінчуємо шити листочок і пришиваємо ось цю загулінку, завіток цей до нашого гарбузика. Закріплюємо ззаду голочку, ниточка, обрізаємо. Передня частина готова. Тепер нам треба пришити боковиночку. Також робимо всередині вузлик, так буде надійніше, і починаємо шити таким обмьоточним швом. Шиємо по отворах, все дуже просто і легко, але треба бути уважними. І пришиваємо по всій довжині нашого гарбузика. Ось так. Доходимо до кінця, виводимо голочку всередину і закріпляємося всередині, робимо вузличок і обрізаємо нитку. Пів справи готово. Тепер треба пришити задню боковинку. Так само вдягаємо нитку. Всередині я роблю вузлик. Хочу вам сказати, що я шию лівою рукою, я шию в одну сторону, у вас буде йти робота в іншу сторону, буде йти шов в іншу сторону, хто шиє правою рукою. І продовжуємо шити таким само обмьоточним швом за допомогою отворів. Закінчуємо шити. В останніх отворах прошиваємо декілька разів, щоб було надійніше. Виводимо голочку всередину і там закріплюємося. Така гарненька сумочка у нас вже є. Але треба ще причепити до неї ручки. Ручка буде одна, велика, це шнурок. Три вузлики робимо. І таким чином вона тримається. З іншого боку так от продіваємо в отвір, робимо три вузлики і опа! У нас вийшла така чудова, гарна осіння сумочка гарбузик.